Ікра червона, ікра чорна, ікра мелітопольська підроблена. У Запорізькій області спіймали продавців фальшивої ікри. Поласувати підробленими делікатесами ризикував кожен, хто зупинявся на залізничній станції Мелітополь. Саме там двоє місцевих продавали вояжерам підробку.
Много продали?
Да нет, много не успели. По баночке.
Затримали шахраїв, коли вони намагалися продати фальшиву ікру громадянці Російської Федерації. Однак слідчі думають, що ця жінка далеко не перша, хто клюнув на ікряну підробку.
В этом году в летний период времени нами выявлено семь таких фактов. Уже возбуждено шесть уголовных дел по статье сто девяносто Уголовного кодекса Украины.
Проти затриманих чоловіків порушили карні справи. На допиті вони зізналися, що замість справжньої ікри продавали так звану альгінову – штучно створений замінник на основі морських водоростей. Експертиза ж встановила, вилучені делікатеси небезпечні для здоров'я людей.